Добрий день! До вашої уваги презентація роботи екологічної команди «Екологічний прорив». Наш девіз – «Збережемо природні ландшафти Кременеччини». На цьому слайді висвітлено основні завдання екологічної просвіти на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Участь в екологічно-просвітницькій діяльності загону. У вересні дві тисячі двадцять четвертого року відбулося заняття у природі «Плоди рослин Кременецького ботанічного саду». Урок екскурсії з історії заснування ботанічного саду та вивчення червонокнижних ботанічних рослин. Триває співпраця з Національним природним парком Кременецькі гори. У молодіжній конференції взяла участь учениця десятого класу, тридцять друга група Ігліна Дарина із доповіддю на тему «Проблеми збереження біорізноманіття на Кременеччині та створення екологічно чистих зон різнотрав'я». Практичне значення екологічного проєкту на цю тему полягає в очищенні ділянок землі, що перебувають у стані стихійних сміттєзвалищ. В захисті робіт МАН Ігліна Дарина своєю експериментальною роботою отримала диплом другого ступеню. Учень десятого класу тридцять першої групи Дударчук Владислав взяв участь у захисті робіт МАНу із науковою роботою «Дослідження причин і наслідків мутації рослин на прикладі конюшини білої природних угрупування Кременецьких гір». Учень знайшов і зафіксував рідкісні мутації чотирилисної, п'ятилисної і шестилисної конюшини білої у двох природних угрупуваннях рослин. Особливої уваги потребують дослідження за мутантними формами рослин у придорожних зонах у зв'язку із впливом викидів вихлопних газів і важких металів. У захисті роботи в Малій академії наук учень здобув диплом третього ступеню. На другому етапі Всеукраїнської олімпіади з екології учень тридцять першої групи Сулима Стефан представив екологічний проєкт на тему «Вплив мікропластикових забруднень на життєдіяльність і ріст водних рослин у прісноводних екосистемах Кременеччини». Актуальність полягає у тому, що на сьогоднішній день велика частка водойм забруднена пластиком і прісноводні водойми в тому числі. Наш проєкт дає можливість у лабораторних умовах дослідити забруднення води мікропластиком у трьох пробах природних вод на Кременеччині. Щорічно учні беруть участь у прибиранні вулиці Бориса Корчука від сміття і акції «Зробимо місто чистішим» та окремими групами виходять на гору Воловицю для збору сміття і сортування. Упродовж навчального року збираємо батарейки, картон, папір і пластикові корки. За активну позицію у зборі пластикових корків двоє учнів Чернявський Богдан і Хмелюк Вікторія, учні дванадцятої групи, нагороджені грамотами і флешками від організаторки акції «Еколавка».
Учні беруть участь у всеукраїнських акціях «Годівничка», «День зустрічі птахів», у юнацькому конкурсі фестивалі «В об'єктиві натураліста», «Збережемо першоцвіти», а також у акції «Каштани на ліки». Ліцеїсти взяли участь в обласному зльоті юних натуралістів у номінації «Енергоефективність та екологія для школярів із Арістон», захистивши власний проєкт на тему створення сонячної панелі як альтернатива вичерпним джерелам енергії. Адже створена школярами невеличка і мобільна сонячна батарея дасть можливість зекономити значну кількість енергії із розрахунку, що одна батарея в рік може виробляти п'ятсот чотирнадцять кіловат енергії. Учень десятого класу Петросюк Вадим взяв участь у обласній науково-практичній конференції із темою доповіді «Вплив війни на стан навколишнього середовища». Адже внаслідок військових дій та вибухів у повітря вивільняються шкідливі речовини, які через певний відрізок часу у вигляді опадів випадають і накопичуються у ґрунтах. Окрім того, десятиліттями загрозу становитимуть забруднені вибухонебезпечними предметами та заміновані території. У рамках екологічної декади продовжено акції зі збору та сортування побутових відходів, а також проведено кліматичну гру «Keep Cool» з учнями сорок третьої групи. Гравці мали можливість обирати між чорним і зеленим розвитком, а також адаптуватися до неминучих кліматичних впливів, таких як посухи та повені. Учням сорок першої групи було запропоновано перегляд фільму «Край електросміття», у якому розповідається про одне із найбільших звалищ електронних відходів у світі – у Гані, Західна Африка. Сюди нелегально звозять усе електросміття з усього світу, зокрема з Європи. Е, наші перемоги. Дякую за увагу.